Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому топ-чиновникам в Україні потрібно заробити зарплатню 0 гривень на місяць. Отже, останні років 10 ми постійно чуємо про те від різноманітних експертів, від політиків, чиновників стосовно того, що потрібно зробити держслужбовцям зарплатню таку, щоб вони не мали спокуси втягуватися в корупційні різноманітні схеми і брати ліві гроші. Натомість бачимо, що за останні ті ж 10 років, от після Революції Гідності, у державному секторі з зарплатнями все дуже-дуже чудово. Я от пам'ятаю, що коли почав працювати журналістом у 2008 році, прийшов перший раз у штат однієї з газет у Києві, то у нас тоді були досить непогані зарплатні, як для починаючого фахівця. І я пам'ятаю, що от у прес-службі Київської міської державної адміністрації тоді були зарплатні там, ну, втричі нижчі, ніж у приватному секторі в плані газет, інтернет-видань і такого іншого. І насправді у прес-службу ту ж КМДА, ну, йшли тільки там за величезним покликом душі, а щоб заробити там гроші, там такого якби не було. Але от після 2014 року я поцікавився, що зовсім усе змінилося інакше. Наприклад, фахівці от ті ж при службі КМДА більш високого якогось рівня можуть отримувати і 40, і 50 тисяч на місяць, в той час як фактично зарплатня журналіста в Україні вона оцінюється близько 20 тисяч гривень на місяць. Ну, кому пощастить, може бути 30, але це дуже окремі випадки. Тобто усе після 2014 року кардинально змінилося. Так само я думаю, що раніше і чиновники, не думаю, а знаю, от є також один знайомий, який працював, наразі не знаю, чи працює він, але працював дуже багато років в апараті, здається, Верховної Ради, і до 2014 року він неодноразово казав, що хоче кинути свою роботу, адже платять дуже мало, перспектив нуль. А після 2014 року все просто перевернулося навпаки, зарплатню збільшили там ледь не в 10 разів, і все у людини чудово. Плюс це державна служба і таке інше. Але як бачимо, що топ-посадовців, бо топ-посадовці це ті ж міністри, у міністрів там зарплатня і під 100 тисяч гривень може бути.
з урахуванням усіляких надбавок, оздоровчі, таке, ну, кому в приватному секторі платять оздоровчі? Не платять. А в державному секторі платять. Плюс премії, плюс те, плюс се. І набігає досить непогана сума, далеко за 100 тисяч гривень на місяць. Чи можна жити на таку зарплатню? Ну, слухайте, пересічних українців абсолютна більшість про таку зарплатню просто мріють у своїх снах, але такого у них, на жаль, немає. Ну, я вважаю, що на 100 тисяч гривень можна утримувати, в принципі, дуже нормально родину із двох дорослих та однієї дитини. В принципі, і багато чого собі дозволяти на ці кошти. Звісно, ти не будеш там уже прям шикувати, кожен день не будеш їсти червону рибу, скажімо, ну, як приклад. Але можна собі дещо дозволяти і жити, нормально жити, а не існувати, як багато українців у нас в країні. Але для топ цих чиновників, тих же міністрів, якихось там начальників різноманітних департаментів, це не кошти. І якщо подивитися для порівняння ці плівки Міндіча, про які кошти там йдеться, ці оборудки, ці люди між собою спілкуються, і там так само ж ми розуміємо, і багато хто читав та слухав, що на цих плівках спливають і прізвища і міністрів різноманітних уряду України. Тобто все це висновок який у цьому? В тому, що чиновникам збільшили зарплатню в 10 разів, фактично в 5-10 разів, і все рівно вони затягуються в ці корупційні скандали, все рівно скільки вовка не годує, а він в ліс все рівно, як то кажуть, біжить. Тому, як на мене, то ці чиновники, вони взагалі за цією зарплатнею, можливо, <laughs> і не приходять, інколи забувають її забрати. Тому я б зробив їм взагалі 0 гривень зарплатню, саме топ-чиновникам. Звісно, чиновник чиновнику дуже різниця, є і нормальні там люди, безумовно, але все, як ми бачимо по цим корупційним скандалам, то ну, нуль була б зарплатня цих людей. Ну, от можна було б на одному там топ-чиновнику на рік зекономити більше мільйона гривень. А скільки таких чиновників по Україні, от уявіть, скільки можна було б грошей відправити на добрі справи для лікування, скажімо, дітей чи такого всього іншого. Все рівно вони будуть красти, все рівно вони будуть в корупції, тому що плати йому зарплатню, що не плати, ну не будуть платити, то він так само буде собі заробляти, як він думає, на життя в лапках, саме корупційними схемами. Ну і платять так само зав'язаний в корупційних схемах. Тому я не розумію, звідки взялася ця дичина, що потрібно чиновникам підвищувати зарплатню. Да, мені здається, що їм зроби і по мільйону гривень на місяць зарплатню, це за мільйон гривень можна жити просто. Я не знаю, що вже купувати щодня, і все рівно ти ті гроші не витратиш. Але вони витратять. І я впевнений, що по мільйону гривень на місяць, якби вони отримали, все рівно б мутилися в цих корупційних схемах, там міндічі, шміндічі і все таке інше. Тому це, як показала практика в Україні за останні 11 років, це абсолютно не варіант підвищувати зарплатні чиновникам. Це зовсім не збавляє їх від того, від спокуси йти в корупційні схеми.